Всім привіт! Як завжди, черговий день виживання в таксі. Сьогодні в нас неділя, на годиннику в нас тринадцять сорок, і я тільки виїжджаю працювати. Ось так, як завжди, виїжджаю дуже пізно. Ось такий з мене таксист, скажімо так. Сьогодні в нас ситуація така. У нас роботка буде виглядати так. Зараз я просто заходжу в Bolt. Зараз вам показую. Заходимо ми в Bolt. У нас з суботи, запам'ятовуємо, сімдесят сім злотих висить. І у нас бонус сорок п'ять злотих за чотирнадцять поїздок. От їх ми маємо зробити. Такий квест буде, зможемо ми це зробити чи ні. Нагадую, що його треба зробити до двадцятої години. А зараз у нас виходить так, що зараз у нас тринадцята сорок. Тобто шість годин в нас є на те, щоб зробити чотирнадцять поїздок. Ну і заходимо, натискаємо онлайн, все, заходимо і е, чекаємо. Звісно, буду робити по факту все підряд, тому що це мені треба зробити, ну, як мінімум дві поїздки на годину, а то і навіть більше. Тому ось така ситуація. Подивимося, як воно буде. А ще й неділя, замовлень мало, все закрито. Ну, але побачимо. Але тим не менш буду зараз, мабуть, одразу прямувати в сторону центру. Не буду стояти тут а, на Пшеполі. Ну, а там побачимо. Так що чекаємо на замовлення. Ну і недовго чекаючи, у нас є замовлення від Андрія. На скільки там? На двадцять п'ять злотих. Не побачив, скільки будемо їхати, але подивимось, як воно буде. Мені, звичайно, краще б брати якісь каратиші, а не дальняки, тому що треба ж зробити кількість поїздок. Так що, ну, добре, перше замовлення, будемо брати дальнячок. А що робити? Будемо їхати. Добре. Добре. Так, завершили ми поїздку. Вийшла вона в нас нам двадцять чотири злотих за дванадцять і два кілометри, двадцять чотири хвилини ми на це витратили. І поки що, поки що тиша, нічого нам нового не падає. Тільки постійно чогось, як, до речі, хто підскаже, як прибрати оце постійно в телефоні на болті, що типа джі пі ес пропадає.
От постійно в мене хоп, так, ну, він пропадає, потім знову з'являється, і отак постійно в мене. Чи треба просто телефон змінити? Чомусь я дуже сильно сумніваюся в тому, що я зроблю цей бонус. чотирнадцять поїздок, блін, за шість годин в неділю, ну це прям треш. Ну, я вчора, до речі, вчора я зробив, так само я виїхав, е, ну, в суботу з чотирнадцяти нуль нуль, я зробив п'ятнадцять поїздок, е, за шість годин. Вдалося мені їх зробити, але також так, в натяжечку. В принципі, так, замовлення були, але треба ще зважати на те, що була субота і були, в принципі, пробки. І тим не менш, я зробив навіть п'ятнадцять поїздок, а не чотирнадцять. Тому, друзі, якось так. Не знаю, сьогодні, блін, буду надіятись просто, що я їх зроблю. Треба просто маленькі-маленькі замовлення, каратиші просто робити. Бо якщо брати отакі дальняки, то нічого, звичайно ж, не вийде. Так, друзі, почав я брати все підряд. <laughs> Отакі замовлення, таку кількість замовлень менше став перебирати, тому що чого? Звичайно ж, це тому, що закрили аеропорт, немає нормальної роботи. І щоб заробити, треба тільки вивозити все підряд. Перебирати немає з чого, тому що, як я і кажу, дальняків майже немає. Гарних замовлень також немає, кефів також майже немає. Тільки там може там в п'ятницю, в суботу, і то, якщо там є якийсь, не знаю, якийсь захід, концертик якийсь, чи ще там трошечки, може на годинку десь щось підніметься, щоб людей розвести і все. А так роботи, ну, просто немає реально. Єдина надія в мене особисто, це реально це на ярмарку. Вона там ніби з двадцятого чи з двадцять четвертого, не пам'ятаю, ну, щось в цих районах починається. Єдина надія тільки на ярмарку. Так, впало нам от Алесандро. двадцять один п'ятдесят замовлення. На ось таку суму нам впало. І, друзі, як завжди, коли хочеться якісь дальнячки, нормально там замовлення там більше двадцяти злотих, їх ніколи немає, падає тільки там каратиші по десять, по одинадцять, по дванадцять злотих. Як тільки мені треба навпаки робити каратиші, які щоб швидко зробити цих п'ятнадцять поїздок, мені падають дальняки.
Dzień dobry.
Добре. Ну от як, друзі, от скажіть, ну от як таке можливо? Впало третє замовлення в нас. І що ви думаєте? Знову дальняк. двадцять шість злотих. У нас буде поїздка з якимись японцями, корейцями, китайцями. Невідомо з ким, але знову дальняк. От що, що це таке? От скажіть мені, будь ласка. То падають одні каратиші, коли ти все відміняєш і падаєш в коефіцієнт їх прийнятих, то тут, наприклад, тобі треба каратиші, ні, падають одні дальняки. А ще й по такій дорозі, дивіться.
Та ти що? Болота, дороги немає, і ми їдемо за двадцять шість злотих. Зато дома, ось дивіться, я не розумію, отакі дома, котеджі стоять скрізь по мільйонам злотих. Зато дорога убита. Добре? Так, друзі, завершив я замовлення з корейцями. Звичайно ж, куди корейці всі їдуть? Звичайно ж, в казино. От реально всі, от кого я не вожу, там з білян, корейців, там, не знаю, кобіжиці, та коротше, звідусіль, корейці, японці, я... неважливо хто це, вони всі однакові. Але от їдуть вони реально всі на ринок в казино. От реально люблять грати в казино. Ну, у нас, друзі, що? Мені здається, що ніякого бонусу я не зроблю, тому що що в нас? Вже п'ятнадцята тридцять, і в нас тільки три замовлення було зроблено. Це просто треш. Три замовлення. От надо тобі ці дальняки постійно кидає мені. Зараз би якась мілочовочка мені отак по десять злотих, десять хвилин на замовлення. Раз, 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 як сімочки так пощолкали. І все, і поїхали додому. Uber я взагалі вмикати не хочу. Uber це, ну... От реально, мене просто Uber роздражає своїми цінами взагалі на поїздки. Це просто, я не знаю, як можна возити от зараз, в даний момент, як можна возити Uber. І так, блін, ну, показує просто таку фігню. Там за двадцять кілометрів показує там сорок злотих, двадцять кілометрів. Але ж по факту, друзі, береш ці сорок злотих, приїжджаєш двадцять кілометрів, а там тобі взагалі тридцять п'ять впаде. Їдеш назад ще двадцять кілометрів, вертаєшся сорок кілометрів за тридцять п'ять злотих. Отака от робота в таксі. Зараз я в центрі, поки що тиша. Навіть в офлайн не виходжу, коли їду з пасажиром, тому що, ну, отак, бачите, взагалі нічого не падає. Треба ждати, ждати, щось вижидати. І зараз я впевнений, зараз про-, прочекаюсь настільки, що мені просто впаде якесь замовлення знову на двадцять п'ять злотих, десять кілометрів буду їхати. Або взагалі, знаєте, зараз, як завжди, також таке буває, коли ти починаєш робити якийсь бонус, і як назло, просто тобі не буде Bolt давати замовлення, щоб ти його просто не зробив. Хоча я, в принципі, сумніваюся, що таке практикується, що дійсно воно так просто так трапляється. Деякі водії просто так кажуть, ой, потім Bolt не, або Uber не дає замовлень спеціально, щоб ти не зробив бонус. Мені здається, що ну, це неправда. Так просто стається, що в даний момент, в даному місці немає замовлень, або просто система зроблена так, що якщо в тебе досить ти багато вже замовлень зробив, а біля тебе якийсь водій, у якого менше, то потім йому дають в першу чергу замовлення. Мені здається, що це ну, саме так працює. Але я можу помилятися. Четверте замовлення дев'ятнадцять шістдесят. Знову, блін, ніби і не довге таке замовлення, але тим не менш, блін, отак, поки що отак. Ідуть більш-менш класні нормальні замовлення, але, але я не встигаю робити бонус. От що мені робити? От що мені робити? Добре. І так, друзі, зробив я четверте замовлення. Чотири замовлення, капець, ще нам десять, у нас на годиннику шістнадцята нуль сім. І в нас залишилось не цілих чотири години. І не знаю, десять поїздок я навряд чи зроблю, але буду до цього йти, щоб якомога швидше це зробити. Можливо, маю надію, зараз, е, ну, вечоріє вже і стане більше замовлень каратишів. Я на це дуже-дуже сподіваюсь. Е, ще в мене така параноя, я не знаю. Буває, знаєте, чекаєш довгу поїздку якусь, замовлення, нічого не падає. Виходиш онлайн, заходиш офлайн, заходиш назад онлайн, і тебе просять постійно зробити фотографію, підтвердити свою особистість. Але я настільки, ну, у мене тепер параноя, що коли замовлення не приходять, я завжди, коли замовлення завершую, завжди виходжу в офлайн і потім знову онлайн натискаю. Тому що реально буває, чекаєш дуже довго, думаєш, що нема замовлення, виходиш он- офлайн, заходиш знову в онлайн, бац, а треба фотку зробити. І от на е, Болті от по-тупому це зроблено реально, що реально ти завершуєш замовлення якесь, і ти можеш, ну, тобі все, вже не падають замовлення, бо тобі треба сфоткатися, а ти про це не знаєш. А щоб про це дізнатися, треба вийти в офлайн і знову в онлайн зайти. Як по мені, бред. А ще також мені здається, що чому мені дальняки падають, тому що зараз всі роблять цей бонус. І, звичайно ж, всі отак, як сімічки, розбираються оці каратиші. А мені одному достається вже такі довгі поїздки. Дуже сумніваюся, звичайно, що зроблю їх. Але буду старатися. І так працювати треба, і так працювати треба. Бонуси, не бонуси, все одно треба працювати.
Dzień dobry.
Добре.
І так, друзі, відробив я неділю. Сьогодні вже понеділок. Знімаю вам ще раз відеозвіт. Чому ще раз? Тому що вчора нормально також багато чого знімав, поїздки, багато чого також вам розповідав, але, на жаль, не знаю, мій відеореєстратор, походу, приходить йому гайки, або йому, або карти пам'яті, не знаю. Тому що, по-перше, почалося все в чорно-білому знімати, по-друге, все ривками, половину зміни взагалі не зняло. Не знаю, з чим це пов'язано, але ось так от. Але, тим не менш, друзі, з приводу бонуса. Звичайно, я його зробив. Я його зробив, навіть за цей час зробив п'ятнадцять поїздок за шість годин. Всього поїздок я зробив шістнадцять. Зараз вам все показую. Заходжу. Останню поїздку я вчора зробив, завершив, точніше, зараз, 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 ось, не знаю, буде видно вам чи ні, в двадцять дванадцять. І все. Це по факту була остання поїздка, я поїхав додому. Це виходить, що ми відпрацювали з вами шість годин, шість з половиною годин. Виїхали працювати в чотирнадцять, о, в тринадцять сорок. Завершив я в двадцять, в двадцять дванадцять. Тобто шість з половиною годин ми з вами відпрацювали. І скільки ж у нас вийшла каса? Зараз вам показую. Каса в нас вийшла триста сімдесят два злотих, як вам, не знаю, видно чи не видно. триста сімдесят два злотих, але ж ще ми пам'ятаємо, що треба відмінусувати сімдесят сім злотих, які були в нас з суботи на неділю. І це в нас, друзі, виходить двісті дев'яносто п'ять злотих за шість з половиною годин ми з вами заробили. Ділимо це на шість і п'ять, це в нас виходить сорок п'ять злотих на годину. Ми з вами заробили. Але знову ж таки, це з бонусом. Якби, наприклад, не було бонуса і отак просто виїхати попрацювати шість годин, так, ну, допустимо, що ми поїхали просто працювати шість годин. Це б у нас вийшло скільки? двісті дев'яносто п'ять. двісті дев'яносто п'ять мінус сорок п'ять злотих бонуса. В нас вийшло б двісті п'ятдесят злотих, поділили б ми це на шість з половиною годин. У нас би вийшло тридцять вісім злотих на годину, а ще мінус паливо, мінус там податки, знову ж таки, у всіх податки різні. Того, не знаю, там тридцять злотих на годину, можливо, з натяжечкою би вийшло. Але знову ж таки, якби я не було бонуса, то я б брав би значно інші замовлення, тому що я декілька разів відмовлявся там від замовлень там, на тридцять п'ять, на сорок злотих. Ну, це були по факту дальнячки. Не знаю, вийшло би мені більше заробити на годину, якби я брав ці дальнячки. Мені б здається, що ні. Тому що я як не крути тратив би час на саму поїздку, плюс там повертався би назад, плюс це неділя. Не факт, щоб я б Десь, якщо б виїхав за місто з пасажиром, то назад повернувся також з пасажиром. Тому, друзі, ось так. Робота, блін, ну, чесно кажучи, погана. Отак, я просто напряму вам кажу. Зараз, блін, робота дуже погана. Аеропорта немає, по факту ніяких заходів, кефів, нічого немає. Просто голі тарифи, возиш їх. Добре, що хоч взагалі є замовлення. Навіть ті каратиші, якщо, в принципі, задатися ціллю все одно працювати і щось та й заробити, так, на коротишах, якщо у вас Пріус на газу, економний, то, в принципі, можна якось вижити. А так, ну, це печаль. Треба чекати на ярмарку. Я дуже сподіваюся, реально дуже сподіваюся, що якась робота, якісь кефи дійсно з'являться і можна буде трошечки заробити більше, ніж зараз. Ну, а потім, як відкриється аеропорт, я думаю, робота вже... Хоча, знову ж таки, аеропорт відкриється, потім почнеться січень-лютий. Також <laughs> такий період, що треба зараз реально заробляти, щоб в січні-лютому було за що їсти. Так що, друзі, ось так. Черговий день виживання в таксі, Wroclaw. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Всім удачі!